Вітаю вас, друзі! Сьогодні 21 липня, з вами Валерій Клочок. Резонансна новина на Росії. Арештований Стрілков Гіркін. Ви, мабуть, про це вже читали або чули. Якщо ні, то я вам про це повідомляю. В той час, коли марш справедливості, нібито так його називає, здійснює до Москви Пригожин із найманцями, які в нас вбивали, тобто фактично із зеками і бандитами, так, арештовують Стрілкова Гіркіна, який також є військовим злочинцем. Стрілков Гіркін свого часу дуже активно критикував Пригожина і також Путіна. Але запитання риторичне виникає, а чому сталося так? Чому, як виявляється, вагнерівець, який заборонений на Росії, сьогодні поскаржився на Стрілкова Гіркіна, і за цією скаргою проти Гіркіна порушили ФСБ кримінальну справу і швиденько його упакували, відправили у СІЗО, уже рішення суду є про те, що він там буде найближчі 2 місяці. Дивна історія, направду. І вона дійсно матиме розвиток. Як на мене, моя версія. Справа в тому, що і один, і інший, Пригожин і Стрілков, є ставлениками ФСБ, за версією однієї із моїх колег. Я особисто вважаю, що Пригожин є ставлеником Путіна безпосередньо. І проект Пригожина ЧВК «Вагнер» – це проект Путіна. А от Гіркін дійсно відігравав іншу роль рупора окремої групи ФСБ, яка критикувала Путіна за його невдалу війну проти України. Бо росіяни мислять категоріями не те, треба чи не треба вбивати українців, а категоріями, як вбивати українців. Ну, Стрілков яскравий цьому приклад. Тим паче не забуваємо, що Стрілков визнаний винним в збитті малазійського Боїнга у 2014 році над Донеччиною. На превеликий жаль, ніхто з військового керівництва вищого до відповідальності не притягнутий, але Стрілков проходить по цій справі, і кримінальний суд в Гаазі виніс конкретне рішення про його арешт. Але арештували його не в Міжнародному кримінальному суді, а на Росії. Прикрий факт для нас, банально виглядає, але це цікаво. Чому цікаво і корисно для нас? Тому що це є ознакою початку, точніше продовження внутрішніх процесів на Росії між вершинами, баштами, які присутні у Кремлі. Путін, розуміючи те, що окремі фінансові промислові групи почали піднімати голови, активно почав застосовувати репресії. Ви знаєте, що минулого тижня ми засвідчили факт арешту, а потім відпускання, звільнення з-під арешту 13 військових генералів, окремі з них пропали. Ну, до прикладу, Суровікіна не бачив до цього часу ніхто. Тому я думаю, що історія з Стрілковим Гіркіним – це продовження цього тренду Путіна з арешту і пакування неугодних. Критика Путіна, критика війни на Росії буде заборонена. Це до однієї міри погано і з іншої міри добре. Чому погано? Тому що нібито там росіяни не будуть споживати якогось там іншого контексту критики військового керівництва Росії, Путіна в тому числі, але за цією критикою немає заборони війни. Там за цією критикою криється Критика, вибачайте за тавтологію, як воювати. Тобто розказують Путіну, що треба вбивати українців і можна вбивати ефективніше. А конкретної опозиції в цих словах нема так само, як з Пригожиним. Тому, друзі, це не про демократичну Росію. Тут не треба ні радіти, ні сумувати з цього приводу. Чому позитив для нас? Позитив у тому, що фактично всі гайки дуже міцно закручуються на Росії. Путін йде фактично в ва-банк. Надалі ситуація буде лише погіршуватися. І ті, хто прагнув все-таки змістити Путіна, отримують сьогодні серйозний спротив. А це викликатиме відповідну протидію. Ну, це, власне, мої міркування. Звісно, процеси розвиваються не так швидко, як нам би то хотілося б, але вони по факту є. Тому, друзі, слідкуємо за цими новинами. Разом зі мною це можна робити на цьому каналі. Запрошую вас підписатися, хто цього не зробив раніше. Напишіть коментар, що ви думаєте з цього приводу. Ставимо вподобайки, всіх люблю, ціную, шаную. Не перемикайтесь, все буде Україна!